Всім привіт! Ви на каналі Хитрі Хрестики, з вами Мар'яна, і починаємо новий наступний тиждень вишивального крокодила. Той тиждень я завершила з чотирма балами. Все пішло сюди на штраф, як ви бачите. Крокодил, крокодил, господи, чоловік називає динозавра крокодилом, я теж його вже починаю <laughs> називати крокодил. Динозавра теж, господи, дракончика, дракона. Дракончик просувається дуже добре. Я навіть порахувала, що в принципі його реально за два місяці закінчити, якщо я буду гнати по вісімсот п'ятдесят, ну, вісімсот тридцять п'ять хрестиків на день. Ось, навіть якщо по тисячі. У нас випала картка. Боже, картку номер не скажу. Але е, слова такі: малина, півонія, сніговик, фіранка, канікули. З того всього, якщо підійдуть мій рибачок з дідусем, з рибаком, то будуть канікули. А так буду гнати штрафи на драконі, щоб його швидше закінчити. Я вже почала, відмітила собі в програмі тисячу хрестиків на штраф і буду починати з цього, господи, з цього куточка і гнати так, як ідуть хрестики. Буде до верху, буде до верху. Буде в сторону, як іде рама мотоцикла, то буде в сторону. От, але хочеться його дуже добре просунути. Плюс я собі затіяла ген прибирання. Сьогодні займаю, сьогодні в нас понеділок, п'ятнадцяте, нібито... Ой, сіла батарея. Коротше, сьогодні понеділок, дівчата. Щось я дуже замучена. Хотіла зранку зняти відео, але не вийшло. Сьогодні шістнадцяте грудня, це п'ятнадцятого я от, ми отримали картку, п'ятнадцятого грудня. Сьогодні шістнадцяте грудня, понеділок, і я почала прибирання в санвузлі, але застопорилася, тому що мені не вистачає мого помічника. І прямо зараз я за ним поїду. Я заказала собі вертикальний акумуляторний пилосос. Ось. <laughs> Для мене це велика радість, я ж не повірила, просто така ціна була дуже приємна, дуже класна пропозиція. Він не новий, він був з Германії, але все одно я дуже довго саме на цю модель чекала. Коли я заберу, хто хоче, я їм похвастаюсь. От. А наразі я поїхала за своїм подарунком для себе, улюбленої дівчинки. Це я собі зробила такий подарунок на подвій... на подвійне свято, на Різдво і на Новий рік. Ось. <laughs> Погода сьогодні дуже неважлива. Сьогодні зривається вітер дуже сильний, косий такий дощ неприємний. Але що зробити? Треба. Треба поїхати купити хліба, поїхати позабирати посилки, ну, а може ще щось придбати. Всім гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Вишию тисячу і до вас повернуся. Дівчатка, я до вас повертаюся. Вибачте, що може не так, не, не така чітка картинка. В нас знову виключили світло, хоча сьогодні не мали виключати. Але жахлива погода на нас суне з Західної України. Дощі, пориви вітру, ну таке небо все чорне. Можливо, десь просто аварія на лінії. Так, сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Катруся дала добро, дякую тобі, Катя, і привіт. Дала добро на канікули на моїх рибачків від Dimensions, і я мушу їх сьогодні вишити мінімум триста хрестиків, хоча по, по крокодилу мінімалка двісті п'ятдесят, але в мене є група Dimensions, де ми вишиваємо, група гілка в, гру, в спільноті, де ми вишиваємо схеми від Dimensions. Тому я її завела туди. Ну, якби нечесно, да, коли я є ініціатором, по моїй ініціативі була зроблена ця гілочка, і дівчата приймають участь, а я вже відшилась і ні, не приймаю. Чому ні? Якщо так, у мене є дві роботи від Dimensions зараз наразі, це оці рибачки і мої ведмедики. Ось, тому я сьогодні шию триста хрестиків <clears throat> по цьому, по рибачкам своїх. <clears throat> Вибачте, поперхнулась. По рибачкам своїм відзвітую і повернуся до крокодила. По крокодилові, ой, до, знову крокодил, слухайте, ну це взагалі, до свого дракончика повернуся. Там вишито наразі тільки сто хрестиків з тисячі. Тому я вам відзвітую зараз по трьохсот хрестикам по рибачкам і переключуся вже на штрафні по дракону. Вам гарного дня! Мої любі, я вишила тут понад триста хрестиків, тобто понад шістсот напівхрестиків, тому що я вишивала напівхрестом, я зашила повністю цю частину, далі не пішла, бо в пяльця вперлася, і зашила темно-зеленим. Десь отут триста хрестиків закінчилося, і я вже почала, я просто нитку хотіла дошити і переключитися вже на дракона. Так що я тут на кодове слово канікули я зробила п'ять балів. І тепер зі спокійною душею буду вишивати дев'ятсот хрестиків штрафних на драконі. Зустрінемося через секунду. Всім привіт! Ви на каналі Хитрі Хрестики, з вами Мар'яна. У нас сьогодні двадцяте грудня.
П'ятниця. Ось на такому етапі я закінчую на цьому тижні свою роботу. За цей тиждень вишито дві тисячі хрестиків, і всього я маю дев'ять балів, на жаль. В мене сьогодні випав день по вишивці. Приїжджають, приходять до мене друзі і приїде кума. Треба готуватися до зустрічі з гостями. От, ну, субота, неділя, вихідний. Е, дуже важкий насправді тиждень. Я, я з середи ще не бачила чоловіка, і в мене така якась депресія, що не хочеться навіть вишивати. В четвер мала змогу ще повишивати, то я вам скажу, що я дракона не вишивала, я його домучила. Просто домучила. Але ось, бачите, який результат вийшов. На ньому вишито шістдесят три відсотки. Ось. Будемо просувати далі. А я вам бажаю гарних вихідних, щоб вихідні пройшли мирно, тихо, спокійно. До нас-, до зустрічі на наступному тижні.